Ну що ж, друзі, всім привіт! Зараз коротеньке відео про ось таке говно, яке у мене зараз є в ванні. Бойлер Novotec. Просто тупо е, почав текти. Ось бачите, капає звідтика. Не знаю, зараз може збільшу. Ось бачите, капля води звідси десь з корпусу тече. Ось бачите, тут даже тече. Бачите. Коротше, це у мене, е, це у мене сталося вже е, десь пару днів тому, чотири-п'ять днів тому. Зараз вам покажу книжку від оцієї херні. Ось такий бойлер Novotec. Зараз переключу камеру. Ось дивіться, бойлер був виготовлений на заводі нуль другого дві тисячі двадцять першого року. Ось цей чоловік, який контрольний майстер, шлях би го трафив, який, так скажем, <laughs> провіряв цей бойлер, він в мене потік. Зараз я вам скажу, через скільки експлуатації. Ось в мене є фотографії, я відправляв другого, ось двадцять четвертого травня. Ось тільки що капнуло. Як бачимо, ось вивід під пральну е, цей, під пральну машинку. І зараз я вам покажу ще дещо. Ось двадцять шостого, той, якого там двадцять шостого травня. Ось у мене друга половинка. Бачимо, навіть немає ще розетки під цей бойлер. Я його встановив ось тоді був. Получається, двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року я його встановив. І він в мене потік. Так що, друзі, дзвонив я по цьому номеру. Ось бачите, тут номер є. Вони мені сказали, що від моменту покупки рік гарантії. Ми мали протягом року визвати майстра за свій рахунок. Він мав приїхати, уклеїти ось тут на задній стороні, бачите, є такі поля для відміток. Мав клеїти наклейку, що типу він бойлер провірив, і продовжити гарантію ще на рік. Так що, друзі, ще раз подивіться на це говно і ніколи таке не купуйте. І думаю, що більше я не буду купувати ті сухі тени. Куплю обичний бойлер з обичним мокрим теном нормальним і думаю, що буде мені щастя. <laughs> Так що всім гарного настрою, всім пока.